Сучасні технології в сільському господарстві відкривають безліч можливостей для покращення виробництва, збільшення врожаю та оптимізації процесів. Однією з найбільш захоплюючих і корисних інновацій є використання дронів у сільському господарстві. Ці безпілотні літальні апарати дозволяють здійснювати аеріальний моніторинг полів, виявляти проблемні ділянки та надавати точні дані для оптимізації зрошення та внесення добрив. Дрони допомагають фермерам ефективно використовувати ресурси та зменшують витрати на виробництво. Ще однією важливою галуззю є автоматизація процесів виробництва за допомогою роботів. Сучасні аграрні роботи можуть виконувати рутинні завдання, такі як полив, внесення добрив чи видалення бур'янів, забезпечуючи високу продуктивність та якість виробництва. Застосування штучного інтелекту в аграрному секторі також набуває все більшої популярності. Алгоритми машинного навчання допомагають аналізувати великі обсяги даних, прогнозувати врожайність та оптимізувати виробничі процеси. Це дозволяє фермерам приймати обґрунтовані рішення та підвищувати ефективність господарства. Роль сучасних генетичних технологій у покращенні врожаю також важлива. Генно-інженерні рослини можуть бути стійкими до шкідників, хвороб та негативних умов середовища, що дозволяє збільшити врожайність та забезпечити стабільний урожай. Проте використання генної інженерії в сільському господарстві також породжує етичні аспекти та спроби збереження біорізноманіття. Важливо збалансувати вигоди від використання генетичних технологій зі збереженням природних екосистем. Переваги впровадження новітніх технологій у галузі сільського господарства очевидні: збільшення виробництва, зниження витрат та покращення якості продукції. Проте існують виклики, такі як високі витрати на впровадження технологій, необхідність навчання персоналу та питання кібербезпеки. Незважаючи на це, перспективи розвитку технологій в аграрному секторі є захоплюючими та обіцяючими, сприяючи сталому розвитку сільського господарства та забезпеченню продовольчої безпеки. Використання дронів у сільському господарстві відкриває нові можливості для фермерів у моніторингу та управлінні полями. Дрони забезпечують можливість отримання детальних зображень з висоти, що дозволяє вчасно виявляти проблеми на полях, такі як хвороби рослин, недостатнє зрошення чи шкідники. Це допомагає фермерам швидко реагувати на проблеми та зменшує втрати врожаю. Однією з цікавих можливостей дронів є технологія NDVI – Normalized Difference Vegetation Index, яка дозволяє оцінювати стан рослинності на полях за кольором та відтінками зеленого.
Це дозволяє визначити зони з недостатнім або зайвим зрошенням, а також виявити рослини, які потребують додаткового удобрення. Дрони також можуть бути використані для розпилення добрив чи захисту від шкідників, що дозволяє ефективно внести необхідні речовини на великі площі. Крім того, використання дронів у сільському господарстві допомагає зменшити витрати на робочу силу та паливо, оскільки дрон може виконувати завдання швидше та ефективніше, ніж люди чи традиційна техніка. Загалом, використання дронів у сільському господарстві є перспективним напрямком, який дозволяє підвищити продуктивність та якість виробництва, зменшити Power. Автоматизація процесів виробництва за допомогою роботів відіграє ключову роль у сучасному сільському господарстві. Роботи можуть виконувати рутинні завдання, такі як полив, внесення добрив чи видалення бур'янів, забезпечуючи ефективність та точність виробничих процесів. Однією з цікавих розробок є автономні роботи, які можуть працювати без прямого контролю людини, оптимізуючи час та ресурси. Наприклад, автономні трактори можуть самостійно виконувати роботи на полі, враховуючи географію та потреби кожної ділянки. Це дозволяє фермерам зосередитися на стратегічних завданнях та підвищити продуктивність господарства. Роботи також можуть бути використані для збору даних та моніторингу стану посівів. Завдяки сенсорам та камерам роботи можуть аналізувати рослини, виявляти хвороби та недоліки, що дозволяє вчасно реагувати та запобігати втратам врожаю. Одним із важливих аспектів автоматизації є зв'язок між різними роботами та системами, що дозволяє їм спільно працювати та координувати дії. Наприклад, комбайни можуть автоматично регулювати швидкість та витрати під час жнив, оптимізуючи процес та забезпечуючи якісний збір урожаю. У цілому, автоматизація процесів виробництва за допомогою роботів сприяє підвищенню продуктивності, зменшенню витрат та покращенню якості продукції у сільському господарстві. Застосування штучного інтелекту в аграрному секторі відкриває безліч можливостей для покращення виробництва та управління господарством. Однією з ключових галузей застосування штучного інтелекту є аналіз даних. Системи штучного інтелекту можуть обробляти великі обсяги інформації, що дозволяє фермерам отримувати точні прогнози щодо врожайності, погодних умов та оптимальних стратегій виробництва. Наприклад, за допомогою алгоритмів машинного навчання можна прогнозувати ризики втрат врожаю та вчасно реагувати на них. Іншим важливим аспектом є автоматизація процесів управління господарством.
Штучний інтелект може бути використаний для автоматичного контролю за системами поливу, внесенням добрив та моніторингом стану посівів. Це дозволяє оптимізувати використання ресурсів та забезпечити ефективне виробництво. Ще однією цікавою можливістю є розвиток систем прогнозування розвитку хвороб та шкідників. Штучний інтелект може аналізувати дані про поширення хвороб та шкідників, виявляти їхні особливості та рекомендувати оптимальні методи боротьби. Це допомагає фермерам запобігати поширенню захворювань та зменшувати втрати врожаю. Крім того, штучний інтелект може бути використаний для розробки персоналізованих підходів до вирощування рослин. Аналізуючи індивідуальні потреби кожної культури, системи штучного інтелекту можуть надавати рекомендації щодо оптимальних умов вирощування, внесення добрив та захисту від шкідників. Це дозволяє підвищити врожайність та якість продукції. Необхідно також враховувати етичні аспекти використання штучного інтелекту в аграрному секторі. Важливо забезпечити конфіденційність даних та враховувати можливі ризики використання автономних систем у виробництві. Застосування штучного інтелекту в аграрному секторі відкриває нові горизонти для покращення виробництва та забезпечення продовольчої безпеки, сприяючи сталому розвитку галузі. Сучасні генетичні технології відіграють важливу роль у покращенні врожаю та забезпеченні продуктивності сільського господарства. Однією з ключових галузей застосування генетичних технологій є створення генетично модифікованих організмів. ГМО можуть бути стійкими до шкідників, хвороб та негативних умов середовища, що дозволяє збільшити врожайність та забезпечити стабільний урожай. Наприклад, генетично модифіковані культури можуть мати підвищену стійкість до пестицидів, що дозволяє зменшити використання хімічних засобів захисту та знизити негативний вплив на навколишнє середовище. Крім того, ГМО можуть бути відмінним джерелом вітамінів та поживних речовин, що сприяє покращенню якості продукції та забезпеченню більш здорової харчової бази. Ще однією цікавою галуззю є геномне редагування, яке дозволяє точно змінювати генетичний матеріал рослин без внесення чужорідних генів. Це відкриває можливості для створення нових сортів рослин з покращеними властивостями, такими як вища врожайність, стійкість до стресових умов та покращена якість продукції. Наприклад, за допомогою геномного редагування можна підвищити вміст поживних речовин у культурах, що сприятиме здоров'ю споживачів та покращить харчову цінність продукції. Важливо відзначити, що генетичні технології також можуть бути використані для збереження біорізноманіття та відновлення вимерлих видів рослин. Наприклад, за допомогою технік клонування можна відновити рідкісні або вимерлі види рослин, що сприятиме збереженню екосистем та біорізноманіття.
Однак використання генетичних технологій у сільському господарстві породжує етичні аспекти та спроби збереження природних екосистем. Важливо збалансувати вигоди від використання генетичних технологій зі збереженням природних ресурсів та екосистем. У цілому, сучасні генетичні технології відкривають нові можливості для покращення врожаю, збільшення продуктивності та покращення якості продукції у сільському господарстві, сприяючи сталому розвитку галузі та забезпеченню продовольчої безпеки. Використання генної інженерії в сільському господарстві викликає різні етичні питання, які потребують уважного вивчення та обговорення. Одним з основних аспектів є питання безпеки для навколишнього середовища та біорізноманіття. Впровадження генетично модифікованих організмів може мати негативний вплив на екосистеми, зокрема на корисних комах та інші види, що можуть бути важливими для збереження біорізноманіття. Також важливо враховувати можливі наслідки для здоров'я людей, які споживають продукцію, отриману з генетично модифікованих організмів. Хоча багато досліджень показують, що генетично модифіковані організми безпечні для споживання, все ж існують певні ризики, які потребують уважного контролю та моніторингу. Крім того, важливо враховувати етичні аспекти власності та контролю над генетичним матеріалом. Питання патентування генетично модифікованих організмів та власності на генетичні коди може породжувати дискусії щодо доступності та рівноправ'я у використанні цих технологій. Іншим важливим аспектом є можливість виникнення супершкідників та резистентних до пестицидів видів рослин через генетичні модифікації. Це може призвести до збільшення використання хімічних засобів захисту та негативного впливу на навколишнє середовище. У зв'язку з цим важливо ретельно вивчати та враховувати всі етичні аспекти використання генної інженерії в сільському господарстві, забезпечуючи баланс між науковими досягненнями та збереженням природних ресурсів. Впровадження новітніх технологій у галузі сільського господарства відкриває безліч переваг, але також постає перед викликами, які потребують уважного вирішення. Однією з головних переваг є підвищення продуктивності та ефективності виробництва. Застосування автоматизованих систем та роботів дозволяє зменшити витрати на робочу силу та паливо, підвищити точність та швидкість виконання робіт, а також оптимізувати використання ресурсів. Наприклад, автономні трактори можуть працювати без прямого контролю оператора, що дозволяє фермерам ефективно використовувати час та збільшувати виробничі показники. Ще однією перевагою є покращення якості продукції та збільшення врожайності.
Застосування генетичних технологій дозволяє створювати нові сорти рослин, які мають покращені властивості, такі як стійкість до шкідників та хвороб, вища врожайність та поживність. Це сприяє забезпеченню продовольчої безпеки та підвищенню якості харчових продуктів. Проте впровадження новітніх технологій також постає перед викликами. Один з головних викликів – високі витрати на впровадження та підтримку технологій. Не кожне господарство може собі дозволити придбання та обслуговування сучасного обладнання, що може створювати нерівності у доступі до технологій. Крім того, існують питання кібербезпеки та конфіденційності даних, оскільки використання цифрових технологій може створювати ризики для захисту інформації та даних про виробництво. Також важливо враховувати соціальні аспекти впровадження новітніх технологій, зокрема вплив на зайнятість та розвиток сільських територій. Необхідно забезпечити доступність та навчання персоналу для роботи з новими технологіями, а також розробити стратегії для збереження робочих місць та розвитку сільських громад. У цілому, впровадження новітніх технологій у сільському господарстві має великий потенціал для покращення виробництва та забезпечення сталого розвитку галузі, проте вимагає уважного врахування переваг та викликів, а також розробки стратегій для їх ефективного впровадження. Розвиток технологій в аграрному секторі відкриває безліч можливостей для покращення виробництва та забезпечення сталого розвитку галузі. Однією з ключових переваг є підвищення продуктивності та ефективності виробництва за рахунок використання автоматизованих систем, роботів та штучного інтелекту. Наприклад, застосування дронів у сільському господарстві дозволяє фермерам ефективно моніторити стан полів та вчасно реагувати на проблеми. Генетичні технології сприяють створенню нових сортів рослин з покращеними властивостями, що дозволяє збільшити врожайність та покращити якість продукції. Однак важливо уважно враховувати етичні аспекти використання генної інженерії та забезпечити баланс між науковими досягненнями та збереженням природних ресурсів. Перспективи розвитку технологій в аграрному секторі є захоплюючими. Продовження досліджень у галузі штучного інтелекту, розвиток автономних систем та використання Big Data аналітики дозволять ще більше оптимізувати виробництво та забезпечити стале зростання продуктивності. Крім того, розвиток генетичних технологій та біотехнологій відкриває нові можливості для створення рослин з покращеними властивостями та адаптованими до змін клімату. Важливо продовжувати інвестування у дослідження та розвиток новітніх технологій, сприяючи інноваціям та покращенню якості життя сільських громад. Загальний висновок полягає в тому, що розвиток технологій у сільському господарстві є ключовим чинником для досягнення сталого розвитку галузі та забезпечення продовольчої безпеки на майбутнє.